Під ваші оплески! Будь ласка, фото. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Цей вірш посвячується Олі Духоті, але вона про те не знає. Буде злива, якої не бачили ще з епохи потопу, біблійного чи шумерського. Краплі потраплять на кожну соту або сотню, весело розбігатимуться люди, почнуть падати стіни, кордони, правди й облуди, змішаються різні міри. Стане спокійно. Тихо, занадто, щоб бути для себе кимось чужим або іншим, занадто, щоб просто бути. Але злива буде. Забиватися у віконце, гупотітиме дахом, змиватиме черепицю, заважатиме птахам сістися на полицю, топитиме горизонти до дванадцятого коліна й далі, далі повінця, справа та навіть зліва. Доки болітиме серце, гратиме вино моцне. Буде злива, та завше за неї виходить сонце. Дякую!
Будь ласка, оцінка.